Сьогодні надзвичайний день для всіх, хто зібрався в цьому залі. Через декілька хвилин на сцену вийдуть ті, хто цього року зміг досягти успіхів в спорті, навчанні, науці й творчості.
Ми раді вас вітати на дев'ятій церемонії нагородження кращих вихованців нашої школи у рамках загальношкільного свята проекту «Переможці самі себе створюють». Тож нехай звучать сьогодні привітні слова, віншування, гарні пісні, нехай прославляться найкращі.
Урочиста церемонія вітання шкільних зірок оголошується відкритою.
О, школо номер два, світ дитинства галасливий, о, школо номер два, ти стежки до знань відкрила, ти ведеш нас у країну мрій, де цвітуть надії, тут стали ми немов одна шкільна сім'я, дива рідна школа моя.
Я дійсно хочу подякувати в першу чергу дітям за те, що вони славлять школу, район і навіть область, ви знаєте. Я хочу подякувати батькам, які підтримують і своїх дітей, і підтримують школу у всіх починаннях. Ну і, звичайно, я хочу великі слова подяки сказати педагогічному колективу. Тому що дійсно у нас колектив, ми прийняли одного разу рішення приймати участь у будь-яких заходах, які оголошені в районі, в області і на загальноукраїнському рівні. І та кількість досягнень, які ми маємо в школі, я вам признаюсь відверто. Ми не змогли сьогодні навіть брати треті місця олімпіад, тому що ми були до ранку, мабуть, і перемоги в конкурсах «Грінвіч», «Кенгуру», «Колосок осінній», «Колосок весняний» і так далі, і так далі, і так далі.
І, звичайно, вся ця робота, вона приносить задоволення в першу чергу. Вона дає, як я вже сказав, сили. І дай Бог нам усім з вами кожного року лише примножувати наші здобутки.
Я вам скажу, що це дуже прекрасно, дуже гарно, що ви проводите таке свято. І дуже приємно, що сьогодні не потрібно щось, знаєте, критикувати, щось розказувати про роботу, а треба щось так з душею, від душі. Якийсь і настрій появляється інший, тому що в такому ритмі працювати, що все рівно, кожен день і зранку до ночі, от, воно непросто. Але коли, користуючись нагодою, я вам скажу, що мені приємно, що школа, знаєте, ну, в такому порядочку, чистенько. Може, не все зроблено, не все залежить від цього колективу педагогічного, можливо, дещо залежить і від нас, як від керівників влади, але те, що від нас залежить, ми по краплинці, по кроку будемо робити. І навіть в цьому році трошки знов на школу допоможемо. А якщо взяти реально, то я вам скажу, що більше чотирьох з половиною мільйонів коштів у цьому році піде на освіту. Ну, а дітям, переможцям, ну що, найкраще вітання. Хочеться єдине сказати, що те, що вони роблять, щоб воно продовжувалося, щоб їм везло, щастило, бо й везіння потрібне до таланту, чи не так? І взагалі, хай їм Бог і ангел-хранитель стелить таку мудру, чисту, світлу дорогу у майбуття.
Шановні колеги, дорогі діти, батьки, йдучи до вас на свято, мимоволі згадав один із законів філософії – закон взаємного переходу кількісних змін в якісні. Адже та кількість часу, терпіння, педагогічного такту, знань, яку ви кожного дня, кожної хвилини вкладаєте, даєте дітям, вона матеріалізувалась у вигляді знань. І тому ми маємо змогу сьогодні вітати майже сімдесят переможців олімпіад, різних конкурсів. Це тільки стосується перших і других місць, як сказав Сергій Володимирович. Це надзвичайно велика праця, і дозвольте щиро, як колегам, тому що я знаю, що це за праця, подякувати вам за неї.
Дорогі діти, я впевнений, що на вашому життєвому шляху це тільки одна з небагатьох перемог, яку ви здобули. Але радує те, що у вас уже є воля до перемоги і характер, який виробляється з молодших класів. Якщо ви і далі будете притримуватись таких принципів, ви завжди будете успішними, будете добиватися нових і нових досягнень.
Я хочу сказати, що вперше за декілька років Баранівський район має, якщо раніше ми мали шістнадцять-сімнадцять призових місць найбільше в області, то в цьому році тільки олімпіад ми зайняли тридцять три призових місця в області. І з них така левова частка – це ті діти, які навчаються в вашій школі. Сьогодні у вас є призери конкурсу Яцика. У вас сьогодні величезні, величезні досягнення ваших дітей в різноманітних конкурсах. І ви єдина школа, хто прийняв, хто брав участь, перепрошую, в конкурсі весняному «Колосок». Єдина школа в районі, хто сам себе організував. Я вам за це щиро вдячна і хочу, і думаю, що на наступній конференції, як управлінець, я зможу вітати не, не тільки дякувати колективу за достойних дітей, а ще й нагороджувати і вітати тих, хто їм допоміг. Тому що є така гарна притча. Вчитель бере дитину в першому класі і піднімається на вершину знань. Доходить до верху, дитина бачить все і розуміє все. Її вже вчити нічому не треба, тому що вона готова до життя. А вчитель вертається назад, бере нового учня і знову піднімається на вершину. Тому якнайдовше працюйте, творіть і хворійте творчістю. Всього найкращого.
Мені випала велика честь сьогодні представляти гордість нашої школи, інтелектуалів, талановитих учнів у номінації «Універсали». Прошу на сцену Присяжнюк Марину, Франківську Ганну, Максимчук Жанну та Скаржинську Яну. Присяжнюк Марина. Особистість різнобічна і талановита, відмінниця школи, є рекордсменом по перемогах в районних та обласних олімпіадах, конкурсах. А найяскравіший цьогорічний успіх Марини – це перемога на обласному етапі дванадцятого міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика та обласному етапі другого міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка.
І, до речі, сказати, що це вже другий рік поспіль вона є переможницею цього конкурсу. Крім того, Марина здобула перемогу на районній олімпіаді з історії. Так, Марина? Російської мови та літератури. Була учасником обласного турніру юних істориків. Марина із задоволенням пізнає світ науки. Підготувала наукову роботу до конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН. І вибрала дуже цікаву тему «Поняття серця та Софії Премудрості Божої в концепції пізнання Григорія Сковороди у секції філософія». Не випадково, не випадково Марина була відзначена стипендією Голови Верховної Ради України Володимира Михайловича Литвина. Як кажуть, талановита людина, талановита у всьому. Ще однією пристрастю Марини є мистецтво. І я думаю, Марина, що ми побачимо твою персональну виставку твоїх картин. Ще дозвольте, дозвольте представити ще одну зірочку, чарівну десятикласницю Гранківську Анну, особистість креативну та цілеспрямовану, яка має досягнення у районних олімпіадах з інформаційних технологій, географії, хімії, екології, української мови. І особливий успіх у цьому році вона стала призером обласної олімпіади з інформаційних технологій. Свою наукову роботу Анна також представила на конкурсі захисту науково-дослідницьких робіт МАН у секції «Всесвітня історія». Але світ її захоплень не обмежується наукою. Жодна вистава у класі і в школі не обходиться без цієї чарівної Анни, яка всіх чарує своєю неперевершеною акторською майстерністю. Ще один універсал – Максимчук Жанна, відмінниця навчання, має глибокі знання з усіх навчальних предметів. Світ її захоплень – англійська мова і література, німецька мова, українська мова, географія. В результаті вона переможець районної олімпіади з англійської мови, німецької мови, призер районної олімпіади з географії, також призер районного етапу міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. А ще Жанна не усвідомлює своє життя без танців. Вона є неодноразовим переможцем танцювальних конкурсів. Вітаємо її! Старжинська Яна – неординарна особистість. Цю обдаровану дівчину за її щире серце, добру вдачу люблять і поважають її однокласники, друзі, вчителі. Їй усе легко вдається.
Вчитися на відмінно, здобувати призові місця на районній олімпіаді з біології та другому міжнародному мовно-літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Григоровича Шевченка, брати активну участь у художній самодіяльності школи і району та розробити спеціальні соціальні проекти «Зробимо своє місто краще». Вітаємо її!
У цю радісну, урочисту і хвилюючу мить я рада вас вітати, любі переможці. Ви є гордістю нашої школи, ви наша надія і наша радість. Хочеться побажати вам нових перемог, нових злетів, нових вершин і ні в якому разі не зупинятися на досягнутому. Також я хочу подякувати учням, які входять до учнівського самоврядування, за їхню творчу роботу, за їхні старання протягом навчального року. А особливо е, ученицям, які очолюють Раду інформації та Раду милосердя. Це Старжинська Яна та е, Кокітко Дар'я. Е, бажаю вам, щоб ви були завжди оптимістами і крокували по життю впевнено і з добрими намірами. Успіхів вам!
В нашій школі багато талановитих дітей. Я хочу подякувати їм за те, що вони, як ота дівчина, яку нагородив Бог талантом, любов'ю до пісні і несе пісню в народ, так само і наші діти несуть прекрасне до людей. Я хочу подякувати нашим талантам за те, що вони прикрашають наше життя, що прикрашають наші шкільні трудові будні, роблять їх святковими, незабутніми. Я хочу подякувати за те, що вони беруть активну участь не тільки у житті школи, але і у житті нашого міста і району. А також хочу побажати: ідіть, досягайте вершин, прославляйте себе і нас, нашу школу номер два. Я хочу, щоб вони досягли перемог на рівні області, на рівні України. Дякую їм за вам, діти, за ваші таланти, і нехай вам щастить.
Наші учні цього року здобули дуже багато перемог. Переможцями стали ми у таких конкурсах: «Барви Полісся» – дві перемоги, «Великодні дзвони», «Таланти багатодітної родини», «Паперовий дивосвіт», «Зимова казка», «Скарбниця майстерності», «Об'єктива натураліста», «Житомирщина край благословений» і багато-багато різних. Я вас вітаю. Крім того, ми пішли далі. Із дев'ятого класу ми вже сім років пишемо наукові творчі роботи. І нинішнього року ми знову отримали призове місце, третє місце захисту науково-технічних робіт учнів Малої академії наук, це Бродовська Дар'я, яка захистилася по роботі Трипільські орнаменти в українській народній вишивці. Я бажаю вам усім не зупинятися на досягненому, творити і виходити далі за межі школи, щоб ваші імена звучали не тільки в нас у школі, щоб вони звучали по всій Україні і взагалі у всьому світі. Щастя вам і всього-всього найкращого!
Я бажаю вам успіхів. Я вірю в нашу щасливу з вами зірку. Любіть своїх батьків, друзів, нашу школу, нашу країну. Я надіюсь, вона відповість нам взаємністю. Я вам бажаю успіху. Я думаю, ви того варті у нас.
У народі існує легенда: коли народжується людина, то в небі загоряється зірка. Та наші зірочки – це не небесні та мерехтливі. Вони живі, яскраві, не схожі одна на одну. Покажи, Боже, нашим дітям шлях до успіху, до перемоги.
Зроби їх зібраними, старанними, цілеспрямованими, роботящими.
Борцями на арені життя.
З новими успіхами!
З новими результатами!
Переможцями!
О, школо номер два, світ дитинства галасливий, о, школо номер два, ти стежки до знань відкрила, ти ведеш нас у країну мрій, де цвітуть надії, тут зростали ми, немов одна шкільна сім'я, ти блакитна школа моя.
Школа номер два.